Добрий ранок, я Ігор Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Наше бажання знати Бога, наше бажання знати Його Слово. Ми бажаємо в своєму серці постійно пізнавати Його думки, тому що Бог наймудріший, Бог повний любові, Бог повний добрості. Якщо ми будемо знати Його думки і візьмемо їх, і зробимо своїми думками, тоді ми будемо жити божественне життя. Ось чому ми кожен ранок хочемо почати з Біблії, почати з Слова Божого. Я вірю в простий принцип «почни свій день з Богом, і твій день буде повний Божої присутності і Божого благословіння». І сьогодні ми зробимо наступний крок в нашому дослідженні, щоби зростати духовно. Слава Господу! Ми навчаємося принципів від Ісуса Навина. Ісус Навин – лідер єврейського народу, який успішний, благословений, герой віри. Він не тільки вийшов з Єгипту разом з Мойсеєм і всім поколінням Мойсея, але він зміг в собі перемогти рабство і разом з новим поколінням зайти в обіцяну землю. Ми хочемо підглядати за найкращими, ми хочемо дивитися за тими, хто знає, як перемагати. І один із таких героїв – це Ісус Навин. Тепер ми знаємо, що успіх не в самому Ісусу Навині, успіх знаходиться в його послусі Богові. Бог йому давав поради, Ісус Навин слухався тих порад, він робив те, що Бог говорив, і тому був успішний. І ми візьмемо сьогодні ще одну пораду від Ісуса Навина. Книга Ісуса Навина, перший розділ, 8 вірш, Бог каже йому так. «Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати і чинити все». А другий переклад каже, щоб виконувати все, щоб робити все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Кожна нормальна людина бажає, щоб їй щастило. Ми бажаємо, щоб наші дороги були щасливими. Нам подобається думка, щоб те, що ми робимо, було успішне. Тепер, якщо ми хочемо бути успішними, Бог каже, вам потрібно досліджувати Слово і вам потрібно виконувати його. Розумієте, саме виконання Божого Слова є дуже важливе. Ми роздивлялися з вами минулого разу Луки 6 розділ, де Ісус каже, недостатньо того, що ви кажете мені, Господи, Господи. Якщо ви називаєте мене своїм Господом, тоді робіть те, що я навчаю. Розумієте, одна із проблем, яку сьогодні мають багато людей, вони знають істину. Якщо ти спілкуєшся з людьми, говориш, ти бачиш, що вони розуміють, що робити, вони знають, що робити, але, на жаль, вони того не роблять. Ось чому, знаєте, люди, насправді, наче обманюють самі себе. Я покажу одне місце Біблії, я вірю, що воно благословить вас. Апостол Яків каже в першому розділі, 22 вірші.
Будьте виконавцями Слова Божого, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Подивіться, Яків каже, якщо ви слухаєте Боже Слово, а не робите його, не виконуєте його, тоді ви самі себе обдурили. Ну, то нічого не може бути сумнішого, як те, що нам вдалося самих себе обдурити. Іншими словами, ми думаємо, що з нами все добре. Ми думаємо, що ми все робимо добре. Але якщо ми не виконуємо те, що Біблія нас навчає, тоді ми обманули самі себе. Ми знаємо про це, ми знаємо, як правильно, ми знаємо, що робити, але якщо ми не робимо цього, ми обманули себе. Хочу показати вам це в такому контексті. Ми взяли з вами таку важливу річ, як духовний зріст. Духовний зріст є дуже важливий. Кожна людина Божа повинна духовно зростати. Якщо ви навіть не Божа людина, вам треба стати Божою людиною. Прийміть Ісуса Христа в своє серце і станьте дитям Божим. Але тепер, якщо ви християнин, я вірю, що нормальний християнин повинен духовно зростати. Ваш характер повинен змінюватися. Ваша віра повинна збільшуватися. Ваші стосунки з Богом повинні зближуватися. Ваше пізнання Бога і мудрості Божої повинно поглиблюватися. Знаєте, якщо все це відбувається з вами, то ви духовно зростаєте. Ви повинні ставати багатшими всередині. Слава Богові! Тепер ми знаємо, що для духовного зросту є необхідним наповнюватися Божим Словом, читати Боже Слово. І ми говорили про це минулий раз. Друге, важливо дуже молитися. Божа людина повинна молитися. Молитва допомагає вам духовно зростати. Апостол Павло, наприклад, каже, що коли я молюся на інших мовах, то я будую себе. Або він каже, я просто ряд за рядом додаю цеглу, і моя внутрішня людина стає сильнішою. Молитва є дуже важлива. Є процеси, які запускаються в молитві, які починають робити нас іншою людиною. І тому молитися потрібно. Тепер подивіться, немає людини, яка не чула про те, що треба молитися. Немає людини, яка не знає вістки про те, що молитва – це добре. Але, на жаль, не так багато людей моляться. Є, знаєте, якщо так сказати лагідно, велика частина людей, вони моляться тільки коли у них біда і їхня молитва Боже рятує. Але молитва більше, ніж те, що Боже рятує. Молитва – це спілкування з Богом. Я повторюся, ви почитаєте день, почніть його з молитви. Якщо ви голова сім'ї, чи ви батьки, будь ласка, навчіть своїх дітей, щоб вони молилися. Самі моліться, благословляйте свою родину, благословляйте свою роботу, благословляйте свою країну. Почніть молитися. Ви побачите, що ваша внутрішня людина почне зростати. Ваша духовна людина почне зростати. Ви будете більш багатшими людьми. Тому що молитва – це спілкування з Богом, і ви будете набиратися у Бога правильних речей. Молитва – це покрити все своє життя благословінням. А я вам скажу, це завжди буде пов'язано з тим, щоб ви навчалися, щоб ви пізнавали Бога, ви будете бачити чудеса Божі, і ваше духовне життя буде зростати.
Молитва також стосується того, що ви починаєте молитися за інших людей і тому зростати як люди, які не бачать тільки себе і егоцентричні, а ви починаєте бачити інших людей і бути благословенням для інших людей. Таким чином, ваш дух, ваше духовне життя почне бурлити, почне бути сильним. Слава Господу! А знаєте, все повертається до простого. Нам треба бути не тільки слухачами слова, а виконавцями. Амінь. Виконавцями. Ви просто зарубайте це собі на лобі. Ви повинні це знати, як встали зранку, що треба поснідати. Я повинен молитися. Я повинен молитися. І тому Бог дає цю пораду Ісусу Навину, тому, хто переміг, тому, хто для нас приклад. Ми досліджуємо Ісуса Навина як приклад успіху. Чому він був успішним? Він навчався Слову Божого і він його виконував. Коли ми говоримо в контексті духовного зросту, якщо ви хочете мати правду духовний зріст, вам треба не тільки знати про принципи духовного зросту, а виконувати їх. І один із них – це молитися. Молитися. Апостол Павло каже, моліться повсякчасно. В другому місці він каже, моліться за всіх людей, моліться за нас, щоб ми Євангеліє несли. Знаєте, я вірю, що нормальна Божа людина, вона молиться про себе, вона молиться про свою країну, вона молиться про своє місто, вона молиться про свою родину, вона молиться про свою церкву, вона молиться про розповсюдження Євангелія. Нормальна Божа людина, у неї є хороше, багате, здорове молитовне життя. Слава Богові! Ви можете сказати, коли я можу це все робити? Зранку встали, почніть молитися. Лягайте спати, моліться. Прийшли додому після роботи, помоліться. Участвуйте в молитовних зібраннях церкви. І приєднуйтесь до домашніх груп, де люди моляться. Приєднуйтесь до людей, які моляться. Нехай ваше молитовне життя, воно буде достатньо хорошим, достатньо багатим, щоб ваш дух зростав. Нарешті Ісус Христос каже, людина, яка слухає Слово і не виконує, це людина, яка будує свій дім на піску. Прийде перша буря і все зламається. Ось чому багато людей, вони починають духовно зростати і не стають сильними, тому що не виконуючи Божого Слова. Коли ми не виконавці Божого Слова, наш дім стоїть на піску. Слава Господу! Давайте будемо зараз виконувати Боже Слово. Якщо ви зараз дивитесь нашу телепередачу, приєднайтесь до моєї молитви. Ми будемо благословляти цей тиждень, благословляти наших дітей, нас самих на роботу, все, де ми будемо, щоб все було успішно. Просто зараз давайте молитися. Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за цю привілею молитися. І ми дякуємо Тобі, Господь, за цю привілею бути людьми, які спілкуються з Тобою через молитву. І просто зараз ми просимо Тебе, благослови нас, благослови наших дітей, благослови нашу країну, благослови наші міста, благослови нас в усьому, що будемо робити. Ми потребуємо Твоєї допомоги, потребуємо Твого благословіння. Ми смиряємося, Господь, перед Тобою, визнаючи залежність від Тебе, як від Творця і Батька. Слава Тобі навіки! Я благословляю цей день для кожного з наших телеглядачів. Я вірю, що всі їхні справи будуть успішні, а Ти нехай будеш прославлений, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Амінь. Наш час вичерпано. Ми прощаємося з вами. До наступної зустрічі. До побачення.